Доброго ранку всім. Сьогодні маємо сімнадцяте лютого і я попробую таки сходити на змагання з фрістайлу. Це буде продовження мого попереднього відео, за яке я дуже-дуже вдячний вам, що ви подивилися, прокоментували, поставили лайк. Я так бачу, що на багатьох спрацювала заставочка і, напевно, дуже-дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні буде не тільки, як то видно, трамплін, а ще й вдасться зазняти для вас хоча б одного-двох конкурсантів, спортсменів, ті, які будуть пробувати виконувати якісь фігури. Зараз неймовірно класна погода. Як видно, в порівнянні навіть з минулим відео вже сходять сніги із хом'яка. Ну, подивимося, як буде. Інформації в мене на дану секунду буде менше, ніж в минулому відео, тому що фактично нічого не відбулося, але по, по ходу попробую вам показати трасу, кількість людей і, напевно, що взагалі є внизу в Буковелі. Тому ще раз я вам дякую і нагадую, що продовжується війна. Не треба про це забувати і постійно потрібно донатити на ті фонди, які ви знаєте, ті групи, кому ви довіряєте, тим бригадам, до яких, скажімо так, у вас є відношення, тому що я впевнений, що серед нас нікого немає, в кого немає людей, які е, воюють або є зараз в е, тих чи інших військових організаціях. Тому кажу, можете це зробити по ку ар-коду. От той, що ви бачите зараз на екрані. В описі під відео є посилання на карту. Я збираю кошти для нашої львівської вісімдесятої О Д Ш Б разом з хлопцями з брутального футболу. Там, би, там, де ми допомагаємо суто їм. І я дуже-дуже прошу вас по декілька гривень, по декілька десятків гривень, по декілька сотень гривень. Кому є як зручно. Но головне не залишатися байдужими до того факту, що як то, е, війна, вона не відбувається десь там. Вона відбувається з кожним з нас на тому місці, де він є. Тому Продовжуємо донатити, продовжуємо нашу боротьбу і продовжуємо наближати нашу перемогу. І от зараз буду я йти вверх до інстаграмного місця і так по трасі до спортивного майданчику. Ми піднялися наверх. Зараз у нас на фотографії. Вітер сильний, але подивимося, от зараз би хотілося бути, напевно, ось там. Там краса просто неймовірна. Но, можливо, ще коли трохи зміниться погода, буде ще тепліше, то і туди якось і піду. Поки що йдемо туди. дванадцята година, субота. Ми на трасі один С. Орієнтовно така кількість людей. І нагадаю, що це субота, тобто сьогодні мало би бути найбільша кількість людей взагалі за всі дні тижня. Ті, хто приїхали на вихідні, типу от як в п'ятницю, щоб покататися, то якраз в суботу можна катати весь день, щоб в неділю вертатися назад. Тобто, як бачимо, людей небагато, при тому ж погода для катання ідеальна. На вулиці, напевно, десь зараз вже плюс, плюсова температура, десь плюс, може навіть плюс шість. Бо тут по відчуттях, як йдеш, таке враження, що взагалі плюс двадцять і можна йти у футболці. От. Суперово. Ми йдемо і насолоджуємося. І зараз для вас наймиліші кадри. І це не ці, а от такі.
Став ножки, рівно.
Напевно, найменший лижник.
Зніми лижу з лижі. Все, погнали.
Отак і прививається любов до гірськолижного спорту. Ми собі тут робимо зупиночку. Це наші лижі на сьогодні. Невже? Невже я таки на це потраплю? Ану, так, хлопці в синьому набирають висоту. Так. Опа. І прыжок. Так, йдемо ближче. Так, я таки встиг, попав. І може навіть зараз щось і зазніму.
І Діму потім окремо.
Так, о. Клас. Якщо чесно, навіть не думав, що буду так близько. М-м, супер! Це щось таке, що не можеш передати, як воно класно виглядає. Стрибок. Но менший. Так. Має бути сальто. І... Ну, отак, слава Богу, у нас вийшло таке побачити це вживу. Були дуже класні там стрибки. Просто кажу, не думав, що я буду аж настільки близько від того всього, що там відбувається. І ми зараз вертаємося. От. Там вже все закінчилося. Люди пофоткалися. Хто виграв, я не знаю, тому що нагородження буде аж там внизу біля готелю Хвоя. Але кажу, враження просто неймовірні. Тому я дуже радий, що я зміг це для вас зазняти. Якщо ви подивилися, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на, на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Мені дуже важливо знати від вас е, зворотній зв'язок, що додати, що розказати, що показати. І дуже-дуже прошу вас, задонатьте хоч пару гривень на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту, де я збираю разом з хлопцями з брутального футболу. Ще раз я вдячний вам і хочу вам сказати, що у нас всіх все буде добре. Тому що, ну як може бути зле в такій красі? Але просто буде ще все набагато краще. Слава Україні!